Як уникнути штрафів з Тцк та С П? По статті двісті десять, двісті одинадцять КУпАП. Звертайся, я консультую з цих питань. Також консультую, як уникнути штрафів з паркування і що робити так, щоб вас ніколи не змогли оштрафувати. Є деякі юридичні нюанси, про які ви не знаєте, про які не скаже жоден юрист. Вас, повірте, не зможуть оштрафувати. Взагалі ніяк. Від слова зовсім. Звертайся, тобі це треба. Також, чому потрібно зробити вихід із статусу фізичної особи і замовити цю послугу в мене, щоб потім у вас не було штрафів по Тцк та С П. І не тільки по Тцк, але й інших штрафів адміністративних. Хочеш уникнути адміністративних штрафів? Замов вихід із статусу фізичної особи. Також, якщо в тебе проблеми з блокуванням рахунків банківських, допоможу їх розблокувати. Саме так, звертайся на електронну адресу academic.lawyer, значок email proton точка me. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація з будь-яких норм права п'ятсот тисяч гривень. Якщо вам потрібен вихід із статусу фізичної особи, це коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Тцк та С П коштує п'ятсот гривень. Складні питання з Тцк та С П тисячу гривень відповідно. Консультація з кримінального права, процесу і кримінальних справ сто триста доларів США. Саме так. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Якщо тобі потрібен витяг з Є Р Д П О, це коштує тисячу гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, а ти хочеш стати, в описі до відео є реквізити для спонсорства. Саме так. Підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал, повідом друзям, роби лайки, репости.
Доб'ємо разом до двадцяти тисяч підписників, а потім до мільйона. Обов'язково підпишись. Від інших відпишись правозахисників, бо тут кажуть правду, про яку не каже жоден юрист, жоден адвокат, жоден правозахисник. Підписуйся, буде цікаво.